19 листопада в Україні відзначається День працівників сільського господарства. Олександрія є потужним осередком аграрного виробництва. На території громади функціонує понад 30 підприємств цієї галузі. Напередодні свята працівників зібрали у міській раді, аби відзначити за професіоналізм та заслуги перед громадою. Вітали і аграріїв сусідньої Приютівської громади. В Новоселівському сільському будинку культури відбувся концерт. Винуватців свята привітали очільники Олександрійської РВА та селищний голова. Фахівці отримали відзнаки та грамоти. Під час заходу відбулася благодійна лотерея. Зібрані кошти передали військовому для ремонту автомобіля, необхідного для виконання бойових завдань. Заступниця міського голови Ірина Чемерис взяла участь у міжнародній конференції. Із 8 по 10 листопада в Брюсселі відбулася конференція мерів. На цій платформі керівники громад та запрошені спікери ділилися досвідом, обмінювалися кращими практиками, підвищували кваліфікації, знаходили нових партнерів для взаєморозвитку. Участь у конференції взяла делегація українців, яку представляли 55 міських, сільських голів, заступників та депутатів місцевого рівня з різних куточків України. У рамках програми «ЮЛІД з Європою» від Кіровоградської області лише двом громадам було запропоновано відвідати міжнародну конференцію, серед яких і Олександрія, пише прес-служба міської ради. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» звітує про придбання чергових військових смаколиків. Завдяки донатам учасників благодійного фестивалю спорту, який проходив минулими вихідними в Олександрії, закрили збір на 5 дронів вартістю 125 тисяч гривень. Тепер нам треба зробити передзамовлення, дочекатись їх виготовлення та привезти до хлопців у зону бойових дій. Ці ударні дрони передбачаються для спецпідрозділу «Регбісти» 129-ї бригади ТРО. ПК «Олександрійський театр» знову вітає переможців. 18 листопада у місті Кременчуці відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва «Dance Time», в якому взяв участь зразковий театр танцю «Вуличний балет», керівниця Крістіна Андрієнко. В здобутку олександрійців два срібла у молодшої групи, золото та срібло у середньої та золото і срібло у старшої групи. Низку нагород вибороли і солістки колективу. 18 листопада в Олександрії на базі БДЮТ уже вдруге відбувся відкритий турнір міста з шашок пам'яті майстра спорту Григорія Тітаренка. У змаганнях взяли участь 30 спортсменів з Олександрії, Кременчука, Світловодська, Черкас, Сміли, Чигирина, Долинської, Горішніх Плавнів та Козельщини. Перше місце виборов спортсмен зі Сміли Олександр Ібрагімов, друге посів Анатолій Остапченко, Козельщина, третє місце у Андрія Гречанова з Долинської.
У вівторок, 21 листопада, більша частина дня буде хмарною, без опадів. Температура вночі -1, вдень плюс 1 градус. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 1 метр на секунду.